Давним-давно в чарівній країні Сяючий Гай жила крихітна фея на ім'я Верба. Верба була не просто феєю, вона була шукачкою пригод та найсміливішою феєю в усій країні. Щодня верба літала в гаю, її крила виблискували на сонці, розносячи радість і сміх. Але одного разу темна тінь нависла над сяючим гаєм. Це був страшний дракон, який ніс страх і руйнування всюди, де проходив його шлях. Усі інші феї були налякані та ховалися у своїх крихітних домівках, але не верба. Вона знала, що повинна діяти, щоб врятувати свій дім та друзів. Із серцем, сповненим хоробрості, верба полетіла до лігва дракона, її крила мерехтіли в темряві. Усередині печери вона побачила дракона, його вогняні очі були сповнені люті, але верба не злякалася. Вона знала, що має бути сміливою заради своїх друзів і дому. «Драконе», – сказала вона сильним голосом, незважаючи на свій маленький розмір, – «чому ти несеш страх і знищення на нашій землі?» Дракон гарчав, його гаряче дихання наповнювало печеру. «Я володар цієї землі і буду робити те, що хочу». «Але немає потреби в страху та руйнуванні», – відповіла верба спокійним, але твердим голосом. «Ми можемо жити в злагоді, всі разом». Дракон замовк, обдумовуючи слова верби. Він вперше побачив красу сяючого гаю її очима. Зворушений хоробрістю та самовідданістю верби, дракон погодився залишити сяючий гай у мирі та спокої. Верба повернулася в гай, де її зустріли як справжню героїню. З того дня її стали називати безстрашною феєю, найсміливішою феєю в усій країні. І, дивлячись на гай, верба знала, що завдяки мужності і доброті вона впорається з будь-якими випробуваннями на своєму шляху, бо в серці безстрашної феї завжди яскраво сяятиме магія хоробрості та дружби. І ось, любі друзі, закінчується казка про безстрашну фею, історія про сміливість, доброту та магію віри в себе.